Вітаю, товариство! Сьогодні ми продовжуємо розглядати гру Vincent: The Secret of Myers. Не будемо довго затягувати, це друга серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та писати в коментарях приємні речі щодо серії або що б ви хотіли бачити ще на цьому каналі, окрім проходження або оглядів, що буває досить рідко. Тож не будемо затягувати, переходимо до гри. Ми закінчили нашу гру. Та все, ну все, я вже зрозуміла, все. Ми закінчили нашу гру на моменті, де нам треба було тікати. Так, але там, здається, треба було щось інше робити. Я на цьому не зберіглася. Добре, тоді. Так, ми йдемо звідси. Звідси йдемо. Так, в нас болить голова. Але це ми швиденько, швиденько пропустимо і підемо далі. Так, ось він вибір. Будемо обирати бігти назад до кімнати. Правильний вибір. <laughs> Біжимо назад. Я ніяк не можу протистояти йому за цим моїм головним болем. Мені потрібно сховатися. Я побіг назад до кімнати, <laughs> закрив двері, зачинив двері і зробив це настільки швидко, що я не зміг оговтатися. Що? Що? Open eye, Bian. <laughs> I heard my breath for me as the monster breathes the door. <laughs> Ну, коротше, монстр до нас ломиться в двері, намагається вибити їх. Угу. Та давай, іди звідси, блін. Хто тобі буде відчиняти? Він вийшов. А де ми? Ми під ліжком, да? Що це? Я в безпеці зараз? І я намагався поступово відновити контроль над собою. Але я в пастці тут зараз. Що відбувається? Distress had me overheal. Можливо, я занадто схвильований, щоб щось розуміти. Мій головний біль. Він нестерпний. Я думаю, це мені краще відпочити тут ще трошки. Можливо, якщо я тут зупинюся, я через деякий час буду почуватися краще. Так, я ліг на оксамитове ліжко та накрився ковдрою. Ну, це було в перший раз, ми так робили, ми залишилися тут. Незабаром я заснув, перш ніж усвідомити все це, що сталося. Звичайно, такий стрес, блін. Якесь невідоме місце, ти прокидаєшся з якимись монстрами. А?
Що це зараз? Повільно я відкрив очі. Будь ласка, без скримерів. О, неможливо! Ця гра неможлива без скримерів. Мене зустріла постать, яка сиділа в темряві на краю мого ліжка і дивилася на мене моторошними очима. Вітаю! <laughs> Я консьєрж. Вільгельм. Хто? Хто ви? Його чомусь веселив мій неспокій. <laughs> Розслабся, мій любий, він засміявся. Просто власник цього пансіону, я так зрозуміла, попросив мене наглядати за тобою, щоб переконатися, що ти не створиш проблем. Не станеш причиною проблем. Пансіон або маєток, так? Маєток? Я в маєтку? Де це? Хто доставив мене сюди? Він подивився на мене, так, просканувавши мене, так, подивився на майже все моє тіло. Хто я? Він нахилив голову і дивився на мене, ніби розважаючись. Мене звати Віктор Блейк. Я гарний друг власника цього маєтку. Віктор? Віктор Блейк?
Victor Blake.
<laughs> Круто! Круто! Віктор Блейк. А я заспокоївся і почав придивлятися до цього чоловіка. Це робот, радше. У нього була вишукана червоний метелик і стильне руде волосся. Але найбільше вразило його незвичайні очі та руки. Вони це механічні протези. Мені також дещо цікаво. Що ж, він також не знає, як тут опинився. А, мабуть, це не коли ти закінчиш, а як ти тут опинився. Так, що я можу запитати в нього? Хто власник цього маєтку? <laughs> Ти дивишся, як я сплю весь цей час. Що сталося з твоїми очима та руками? Що це за річ? Яка? Закінчити спілкування. Ну, можливо, давайте спитаємо, хто власник цього маєтку. Ви згадали, що це місце не ваша власність. Тоді хто ж її власник? Власник? Його ім'я Вінсент Енгеворс. Я б сказав так, він досить цікавий чоловік, але й дуже небезпечний в той же час. Це червоним виділено, наче дуже важливо. Вінсент Енгеворс.
З якоїсь причини це ім'я дзвеніло в моїх вухах. Тобто щось знайоме, так? Ну, давай, що сталося з твоїми очима та руками? Що сталося з вашими очима та руками? Віктор щось засмутився. Віктор затих в цей момент, на секундочку. Я можу сказати, що є речі в нашому житті, які не завжди нам йдуть на користь. Він знизив плечима, посміхнувся і здавалося, що моє питання навіть ніколи не було задане, він про нього одразу ж забув. Так, що це за річ? Я не розумію, яка? А, це річ, це оцей монстр. Він питає, чи бачили ви отого монстра, який стікав кров'ю? Монстр? Дай мені вгадати, це ти про того кіборга, а? Кіборги? Їх більше, ніж один? Не хвилюйся, любий, любоньку. Вони просто маленькі домашні улюбленці Вінсента. Домашні улюбленці? Я майже став вечерею для цього улюбленця. Так, ну давай <laughs> не запитаємо, чи дивився він на мене, поки я спав. Дійсно, любонька. Дійсно, любий. Як факт, додам, що дійсно я почуваю насолоду, envious, спокій, коли як ти спокійно спиш, так? Насолоду, як ти спокійно. Я відчуваю, як мої щоки полум'яніють, тому що це щось незнайоме, чи хтось це незнайоме, хтось мені. Так, ну ми все запитали, так? Так, закінчити розмову. Якщо Віктор не знає, як я тут опинився, то навіщо мені йому ще щось питати? Він не дасть відповіді на мої запитання. Він нічого не знає, як я. Добре. Я думаю, що мені потрібен час, щоб покинути це місце. Я зняв з себе цю шикарну ковдру, якою був накритий, та встав з ліжка. Будь ласка, подякуйте містеру Едгеворсу за те, <laughs> що він дав мені таку чудову кімнату. І я почав рухатися в напрямку дверей. Чи можу я запитати, куди ти прямуєш, любий? Віктор подивився на мене з незрозумілістю, з цікавістю. Де? Назад. Я повертаюсь. Виходжу і йду звідси. Я відчув, як моя рука стиснула ручку двері, і я намагався вигадати причину.
Куди я піду? Куди? Де мій дім? Я усвідомив, що я забув усе, що сталося за минулу ніч. Я загубив свою пам'ять. Свої спогади загубив. <laughs> Ну, зрозуміло, Вінсент краде чужі спогади, видає себе за когось іншого і все. Вінсент, The Secret Myers. Угу. Вау! <laughs> З мундштуком, чи як називається ця штука? Ні імені, ні грошей, ні ID. Я навіть не в змозі бути бродягою. Ох, любий, будь ласка, не хвилюйся так. Ти маєш усвідомлювати, що загубив свою пам'ять. Це може бути також корисно. Дуже багато людей ув'язнені в своїх спогадах, і вони намагаються піти, вибратися з цих спогадів. Але у тебе інша справа, ти маєш другий шанс. Це все не чудово. Скажу чесно, я починаю трошки заздрити. Та де робот, чоловіче? Це не робот, це кіборг також, як ті чудовиська. Я знаю, як це починається, але серйозно, що може бути гірше, ніж бездомний? Я погодився знову. Віктор, як довго ми тут говоримо? А, це хтось каже. Віктор, скільки разів я міг тобі казати, припини курити в моєму маєтку. Вінсент прийшов. Добре, добре, добре. Скажи про диявола, що... <laughs> Якщо це не мій добрий друг Вінс. А, можливо, це... Як це? Промовка про вовка, оце. <laughs> Так казали про диявола, і от він. Мій любий друг Вінсент. Боже, боже, занадто кінематографічно, занадто. <laughs> Вінсент? Він власник маєтку? Так, ну це Вінсент. Але я мадам, <laughs> я не знала цього спочатку, ну добре. Мадам, якщо цей жахливий чоловік заподіяв вам щось, то я одразу ж викличу поліцію, його заарештують. Ну ти подивись, який, ну, боже, грає тут із себе такого невинного, я нічого не знав. Зараз я все виправлю, ви не хвилюйтеся, а потім виявиться, що це він вкрав мої спогади, і я звідси взагалі більше не вийду і стану оцим киборгом.
Я думаю, що це добре. Я думаю, що все добре, дякую. Я поспішила відповісти. Ці двоє реально друзі. Вінсент, я б хотіла спитати, чи ви є власником цього маєтку? Що ти посміхаєшся? Так, це я. Він посміхнувся. Моє вибачення, що я завдав вам клопотів, можливо. А, я не представився. Моє ім'я Вінсент Енгев. Нам вже сказали, дякую. Я власник цього маєтку. Там все зрозуміло, дякую.
Vincent Edgeworth.
Yes. Yes. Чи можу я дізнатися ваше ім'я, мадам? І причину візиту. Так, якби я знала, якби я знала. Причину мого візиту, що ж, отже, я була тією, хто прийшов сюди самостійно, мама, да? Я не знала, що відповісти. Це дуже прикро, Вінсенте, але, здається, наша гостя втратила всі свої спогади. Віктор прийшов мені на порятунок. Ага, Віктор, блін, прийшов на порятунок. Що ж, як цікаво. Якщо це дійсно ця причина, то ми можемо відшукати нове ім'я для вас, мадам. Він правий. Тимчасове ім'я краще, ніж нічого. Що ж, так як вас звати? Моє ім'я? <laughs> Моє ім'я ViviannA. Моє ім'я. То ви ViviannA? Так. ViviannA. Будь ласка, називайте мене ViviannA.
Amazing.
ViviannA? Дуже добре. Це дуже приємно зустріти вас, ViviannA. Ну, повтори ще 10 разів, можливо, запам'ятаєш. Ви виглядаєте дуже засмученою, і я вважаю, я думаю, що у вас зараз дуже багато запитань в голові. Чи я можу допомогти вам в цьому? <laughs> Вінсент може знати щось цінне, що перевідкриє або віднайде мої втрачені спогади, що ж я можу в нього запитати? Так, як я тут опинилася? Ага, це поки єдине, що я можу запитати. Містер Екефорд, будь ласка, скажіть мені, як я тут опинилася? Як ви тут опинилися, ViviannA? Я, на жаль, маю повідомити, що я також не знаю цього. Вінсент. Це якісь спогади, так? Все, що я знаю, що мій дворецький минулої ночі почув, як хтось дивно стучить у двері.
Коли він їх відкрив, то він побачив, ваше обличчя лежало на сходах. Дуже дивно. Це все, що ми знаємо, і ми віднесли вас в кімнату для гостей на деякий час. Слова Вінсента дуже засмутили мене. Чому я лежала на землі і чому я прийшла в його маєток? Що це був за монстр? Сьогодні раніше я побачила якесь створіння, яке ніколи не бачила до цього. Щось, що виглядало наполовину людина, наполовину робот. Що це таке? Ох, моя люба ViviannA. Я маю повідомити, що ви дійсно зустріли одного з моїх друзів. Але пообіцяємо, чи можеш ти мені пообіцяти, що ви не будете годувати їх, якщо ще не час? Я думаю, що я була для них <laughs> доречною закускою, чи не так? Чи приносила я щось з собою? Чи принесла я взагалі щось? Чи я так валилася на сходах і лежала там? Ми знайшли це у ваших кишенях. Він протягує мені якусь бізнес-карту. Myers Corporation. Цю картку майже неможливо було ідентифікувати, окрім величезної літери М на логотипі. Ну, Myers Corporation тут ще можна прочитати, а якщо три шестірки Myers, <laughs> дуже нічого не натякає. Myers Corporation. Десь я вже чула це ім'я. Навіщо мені мати бізнес-картку когось, хто там працює? Що? Myers Corporation? Я подивилася і спитала. <laughs> У них, що Myers Corporation? Myers Corporation – це відома на весь світ Mechanical Engineering Corporation, ну, корпорація механічних різних проєктів, так, роботів різних, <laughs> що базується в G4, сказав Віктор. Угу. Це також перша компанія, що могла доставляти високі, розробляти, можливо, високої якості механічні протези. Але, на жаль, ця компанія збанкрутувала через жахливий інцидент 5 років тому.
Жахливий інцидент. А що таке? А що сталося з Вінсентом? G4 кіборг інцидент. Здалося, що Вінсент навіть не задоволений згадкою про це. G4 кіборг інцидент. Що сталося? Обидва, і Вінсент, і Віктор, на хвилину затихли і наче <laughs> дебатували, обговорювали, чи варто мені взнати про цей інцидент. В січні 2018 року значне число містян дивним чином зникли протягом тижня. Нарешті Віктор почав говорити. Знову спогади? Вони зникли без усяких слідів, наче вони розчинилися в повітрі. Ні заповітів, ні трупів, ні томатного соку, <laughs> нічого вони не залишили за собою. Але була одна річ, яка об'єднувала людей. Вони всі були неподалік G4. У кого б вистачило стільки сили, щоб зникла сотні людей за тиждень? Нагнітаюча скрипка. І, звичайно, поліція запідозрила Myers Corporation, монополістів, які були розташовані в G4. Але Myers Corporation відмовилася взяти на себе відповідальність за цей інцидент. Після цілого року розслідування поліція знайшла секретну якусь камеру в підвалі корпорації. Внутрі цього сховища, це було сховище, chamber, так? Внутрі цього сховища була група кіборгів. Кіборги? Це оці монстри, що я бачила. І це було природно припустити, що ці кіборги і є зниклими містянами. Але правда була ще жахливіша за це. Правда в тому, що зниклі містяни були використані як їжа для кіборгів. Але ніхто не знав, звідки прийшли вони, ніхто не був впевнений. Навіть у світлі викриття Myers Corporation не давали підтвердження на те, що вони погоджувалися на такі антилюдські експерименти. З допомоги адвоката одного невинного співробітника ув'язнили. Це Вінсент? Його засудили на пожиттєве, я так розумію, без права апеляції. Хоча сама компанія залишилася без якихось звинувачень.
Однак це не кінець історії. 2 місяці тому адвокат потрапив до аварії і отримав серйозні ушкодження, що мало не призвели до його смерті. В цей же рік усі члени корпорації Майерса були знайдені і брутально знешкоджені. А винуватця цих жахливих вчинків так і не знайшли. Ну, хтось, хто був зацікавлений, це зробив, це явно. Це явно. Можливо, якісь родичі того засудженого чоловіка або родичі тих, хто зник, загинув. І сьогодні люди продовжують таємниче зникати в G4. Ходять чутки, що духи викрадених досі ходять вулицями міста та забирають життя тих, кому не пощасливилось перетнути їм дорогу. Дякую, Віктор, за прекрасну розповідь. Від розповіді Віктора по моїй спині побігли мурахи. Ну, звичайно, якщо ти знаходишся в G4, в невідомому маєтку з невідомими кіборгами, то і не такі мурахи пробіжуть, а цілі слони. І я не очікувала почути таку моторошну історію, легенду про G4. Віктор, скажи мені, чи знаєте ви, де це все відбулося? Відповідь дуже проста. Віктор засміявся. Ми обидва, я і Вінсент, <laughs> викрали робітників Myers Corporation Former. А? А що це зразу Вінсент такий, оп, а, все нормально все. Віктор, я мушу сказати, <laughs> що трошки здивований, як точно ти запам'ятав історію, сказав Вінсент саркастично. <laughs> Сказав Віктор, перепрошую. Віктор намагався out of відбрехатися чи що, чи посміятися. Він подивився на годинник на стіні і здавалося, що його трошки засмутив, що він там побачив. Добре, добре, час історії закінчено, я маю йти. Вінсент, запропоную випити сьогодні ввечері, як тобі?
І пропоную зустрітися ще й із вами, люба міс ViviannA. Там міс вже не було, це вже додала. Віктор залишив маєток. Після цього Вінсент допоміг мені пройти в гостьову кімнату. Що це таке дивне звуки? <laughs> Двері. Я подякувала йому і потім повернулася до своєї кімнати, щоб ще трошки відпочити вночі. Треба зберегтися, бо ще щось буде. Треба зберегтися, бо ще що буде, а що буде, ми дізнаємося вже в наступній серії. На цьому серія відбігла до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, що ще ви хотіли побачити на цьому каналі. І я знайду цю гру або візуальну новелу, або на проходження сюжетну, або хорор, і пограю в неї, звичайно. І не забувайте підписуватися на мій Twitch аккаунт, отут десь <laughs> має бути плашечка. Заходьте, натискайте на серденько і, звичайно, залишайтеся зі мною. З вами була ваша ViviannA. До зустрічі!